Працювали за кордоном або неофіційно і розумієте, що стажу для того, щоб отримати державної пенсії, у вас не буде. Тому я запрошую вас дізнатися, як ви можете оформити собі приватну пенсію. Пенсійний фонд про це не знає, не потрібно до них звертатися. Приватну пенсію надають нас міжнародні європейські компанії, які працюють у нас в Україні з дві тисячі третього року. І вже більше мільйона українців оформили собі такі приватні пенсії, ті, які знають про закон номер десять п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення. І це в основному державні службовці, судді, прокурори. А ви, прості українці, про нього не знаєте. Я вам абсолютно безкоштовно розкажу всі деталі і нюанси в моєму освітньому каналі Капітал точка ю а. Переходьте на головній сторінці, посилання в мій канал, і ви будете знати всю інформацію безкоштовно.